Ну що ж, ви вже знаєте, що осінь е, сьогодні принесла нашому зайчику Заю велику корзину овочів, так? Тому що зайчик, він їх дуже-дуже полюбляє. І ми всі теж полюбляємо овочі, тому що овочі вони які?
Какие овощи?
Вкусные.
Смачні, так, ще які?
Я люблю огурчики овощи.
Какие еще?
Соковиті, так, от огірочки, вони соковиті, так? А ще овочі дуже-дуже корисні. От. А які страви з овочів ви полюбляєте? Напевно, найбільше всі полюбляють салат овочевий, так?
Помидорки.
Так. А скажіть мені, чи з усіх овочів можна приготувати салат?
И огурчиком.
Так, з огірочка можна.
А еще там?
Помидорком.
Еще.
Так, із помідорки можна приготувати салат, вірно.
Салат.
А чи можна приготувати салат?
И лука еще.
Вірно. А чи можна приготувати салат із кабачка?
Да.
Точно?
Так. Щось не, не зустрічався мені такий. Є, е, діти, є овочі, які ми не, не їмо е, в сирому вигляді. Ми їх або варимо, або жаримо, так? Тому деякі овочі сирими в салат не можна поставити, вірно? Це кабачок. Ще що ми не можемо покласти в салат? Баклажан ми можемо їсти сирий?
Не.
Вірно, не можемо. А чи можемо ми їсти сиру картоплю?
Не.
Ні, звичайно, ні. Ось і зайчик просить, щоб йому допомогли, тому що він не знає, з чого йому можна робити салат, а з чого не можна робити салат. От що тут зайве? Що зайчик не може поставити в салат?
Баклажан.
Вірно, Єсенія, баклажан в салат не кладуть. Так, а наступна картинка, що тут не можна покласти в салат?
Что?
Мабуть, помідор.
Кабачок.
Кабачок.
Та ні, помідор.
С помидора делается салат?
Да.
Скажи.
И помидоры делаете салат.
Ну, вірно, з помідор теж роблять з помідорів салат. Але ж помідор ми їмо сирим, вірно, а кабачок ми не можемо їсти сирим. Ти, Єсенія, вірно сказала, я тебе хотіла заплутати. Ось, так, поглянемо. Наступна картинка, будь ласка, для Олександри. Олександра, який овоч ми не можемо поставити в салат? Олександра, чуєте мене? Єсенія тоді нам розкаже. Який овоч ми не можемо поставити в салат?
Легко.
Это, картошку.
Вірно, картошку ми теж сиру не їмо і зайчику не рекомендуємо, так? Ось наш зайчик зі своїм кошиком побіг готувати салат. І ми з вами також будемо...
Громко скажи.
Кабачок.
Вірно, <laughs> вірно, молодець. Сьогодні щось трошки у всіх з інтернетом, зі зв'язком якісь проблеми, мабуть, магнітні бурі. Ну, нічого страшного. Зараз ми з вами теж будемо готувати, підготовимо овочі.
Картошка.
Вірно, вірно, молодець. Зараз ми з вами підготуємо овочі для салату. Ось погляньте, ось такі овочі підготувала я. Сьогодні така в нас буде складна аплікація, бачите? Які саме овочі ви бачите? Будь ласка, Єсенія, називай.
Помидорку.
Помідор, це що?
Морковь.
Вірно, а це що? Ось.
Помидор. Перчик.
Вірно, а це перчик. Перчик якого кольору?
Желтого.
Жовтий. Помідор якого кольору?
Красный.
Вірно, червоний. А морквинка якого кольору?
Оранжевого.
Вірно, вона помаранчева. Так, добре. Ось такі овочі ми підготуємо для салату. Скажи мені, будь ласка, їх всі можна їсти сирими? Можна їсти моркву, перець, помідори сирі? Не варені можна?
Так. Так.
Так,
Кажи так.
Ночью.
звичайно.
Так.
Звичайно. Так. А для роботи нам знадобиться, погляньте, будь ласка, ось я підготувала ось такі шаблони перчиків три штуки. Ось такі шаблони морквинок, також три. І ось такий шаблон помідорки, також три штуки. Також нам знадобиться серветка, прибирати залишки клею, ви вже знаєте, і клей. А ще зелений олівець, щоб намалювати наші хвостики. Але спочатку ми що робимо? Що ми робимо?
Это то.
Підготовлюємо наші пальчики до роботи, так? Поставили ручки перед собою. Добре. Так. Розпочинаємо. От і осінь.
Да.
Поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочки, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів малята. Рахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки овочів?
Пять.
П'ять, вірно. Підготували наші ручки до роботи. Можемо розпочинати. Аплікація у нас сьогодні така більш складна. І для цього будьте уважні. Ми беремо деталь і спочатку ми її складаємо ось так навпіл. Бачите? Ось так склали ми її навпіл.
Навпіл.
Добренько так склали. Пальчиком прижали лінію згину і змащуємо клеєм тільки одну половиночку. Зрозуміло, одну половиночку тільки змащуємо клеєм.
Маша, клей. Половинку.
І
Привет.
Ви зрозуміли? Ми одну половиночку тільки змащуємо клеєм.
на, Егор.
Так.
Ти.
Ось так, дивіться, цю половиночку ми приклеюємо.
Не з'їсть.
Єгор, ми тебе вітаємо з поверненням.
О, бачиш? Тебе тут.
Так, приступаємо вже до роботи, добре?
На,
Ось дивіться, погляньте, я приклеїла половинку своєї морквини ось так.
половину. На половину.
Тепер я буду, беру наступну морквинку і так само складаю її навпіл.
Дивись.
Ага.
Навпіл.
Так само добре от все пальчиком притискаю лінію згину. І теж змащую тільки одну половинку
Пальчиками тут.
Делай.
нашої морквинки.
Морковинчик, морковинчик.
Так, Егор, я сейчас выключу микрофон. Значит, молчи.
Так. І приклеюю ось близенько до нашої першої половинки.
Вот. Егор, клей. Егор, клей.
Что, клей?
Вот тут пальчиками давай.
А?
Погляньте, бачите, як в мене вийшла така половинки, дві половинки. Ось. І так само я беру третю половинку і також я її згинаю навпіл. І теж пальчиком притискаю тісну лінію згину. Але на третій половинці ми з вами змащуємо клеєм на третій частині обидві половинки.
Клей?
Угу.
Обидві половинки ми змащуємо клеєм. Особливо добре змащуємо край нашої форми.
Да.
Так. І тепер ось цю половинку, ось так напівзігнуту, ми приклеюємо ось сюди зверху
Егор,
на наші половиночки. У вас виходить
выходит у тебя, Егор? Да?
ось так.
Давай, Егор.
Залишки клею забираємо серветочкою, щоб у нас була така охайна робота.
Да. У нас походит.
Так. Ось
Ну, смотри, какая
погляньте, яка вийшла у мене об'ємна морквина.
Морковь?
Видно вам?
видишь.
Ось така, бачите?
Да, видно.
Ось вона така товстенька, ніби соковита, так? І в такий же спосіб ми приклеюємо наступні овочі.
А у меня
Да?
Перчик беремо деталь, складаємо навпіл. Добре. Одну половинку змащуємо клеєм.
Егор, ты мешаешь, я сейчас выключу реально микрофон. Чш.
Так. І ось так приклеюємо
Нет, не, не, это нам не подходит, мамочка.
Да, мам?
половиночку тільки.
Да, это я не точно.
Сердце?
Друга половиночка в нас ось так її ми бачимо. Так, ще одну. Також
Вот такие больше.
спочатку складаємо, потім змащуємо клеєм
Я буду
половиночку і приклеюємо до нашого перчика, до першої половиночки. Ось так.
Мальчики, что ли?
Якщо вам важко робити із трьох половинок, ви можете зробити тільки з двох, якщо ось просто ось так клеїте деталі, і буде такий перчик.
Трішки така складна сьогодні аплікація.
Аппликация.
Третю деталь ми також змащуємо вже клеєм всю.
Давай.
Так? Першу складаємо навпіл і змащуємо все клеєм.
На, клей. Смотри, клей сюда. Егор.
А что там книжки?
Вот так смотри, пальчиком делай.
А что там книжки, мам?
Мы берем
Да.
Да?
пальчиком, видишь? Оп.
Так.
Перчик.
Вот так.
Получается у тебя?
І ось сюди всерединочку наш перчик.
Получается, да? Ничего себе.
От.
Вот. Видела, как учитель
А ты видел?
Да, увидел.
Так. Ось, погляньте, в мене вже готовий морквинка і перчик.
Я же далеко была.
Смотри. Пальчиком вот тут прижми.
Я вижу.
Бачите?
Пальчиком, говорю, прижми.
Так. Наступний у нас іде наш улюблений помідор. І ми також складаємо навпіл
Сильно?
Угу.
Машка.
деталі і половинку змащуємо клеєм.
И вот сюда мы сейчас еще.
Так.
Пальчиком одним.
І ось сюди приклеюємо.
Давай рисовать.
Смотри.
Пам'ятаєте, ми серветочкою прибираємо залишки клею,
Да.
Прижми.
щоб у нас була охайна
Дело.
Тут пальчиком вот так.
робота, так?
Оп.
Так, наступна деталь нашого помідора.
Ты с этой стороны пальчиком прижми.
Так?
Вот так.
І приклеюємо біля першої половинки.
Дай мне мяч тот.
Так, тепер у нас дві половинки і зараз ми приклеюємо іще третю половинку, так?
Я ошибаюсь. Это
У вас все виходить, ви встигаєте?
Так.
И вот сейчас.
Добре.
Сейчас мама олівець.
Вот.
Пам'ятаєте, на третій деталі ми змащуємо обидві половинки клеєм, так? Так, і приклеюємо її ось сюди всерединочку.
глаз.
І ось
Глаз. Как из глаз.
і вийшли в нас овочі на тарілку.
Слепую.
Вот.
Печи.
Так, ось в мене такі овочі.
А что я буду делать?
Я вже їх приклеїла. І тепер за допомогою зеленого олівця я малюю їхні такі хвостики.
Намалюй.
Глазик.
Е, хвостики також можна, якщо ви маєте бажання, приклеїти, наприклад, з зеленого кольорового
Глазик.
Держи.
паперу. Добре? А можна просто намалювати.
Так.
А.
Теперь я хочу делать
Так, ось морквинці намалювали. Тепер намалюємо такий м'ясистий хвостик у нашого перчика, так?
Егор, приклей, пожалуйста, помидор.
От.
Смотри. Вот сюда.
Так, і перчик у мене готовий. І тепер хвостик ми приклеїмо нашому помідору.
Три. Да.
Вірні, нам, вірніше, намалюємо. Так.
Два.
Показывай.
У меня готово.
Ой, як швидко! У мене також готово. А ну, показуйте. Ой, супер, яка краса! Добре. Єсенія молодець.
А я
Так.
Егор, сам.
Мої, ось погляньте, моя робота вже готова. Так, дві моїх тарілочки для салату. Сьогодні ми їмо овочі, сьогодні ми їмо салат. Так, і зайчик наш з нами поїсть. І морквинку, і помидорку, і перчик. Так?
И овощ. И один овощ пердун.
А, ты сейчас получишь у меня.
Не надо.
Смотри, надо хвостики нарисовать.
Дядя.
Закінчуємо нашу роботу.
Не надо, дядя.
Так?
Так, все, я выключаю.
Добре.
Мам.
Варю.
Скажіть мені, будь ласка, сподобалося вам робити таку складну аплікацію?
Нет.
Да.
Так, добре. То що ми сьогодні, яку ми аплікацію робили?
Все, покажи.
О, молодці! Ну, далі вийшли овочі. Супер.
Смотри.
Бачу. Молодець. Скажіть мені, що ви там наклеїли?
Овощи.
Овочі, назви їх, будь ласка.
Які тут овочі?
Морковка.
Так.
Помидорка.
Помидорка.
Помідор і
Кабачок.
Нет.
Єсенія, допомагай.
Перец.
І перчик.
Перец.
Так.
Помидорка.
Так, Єсенія, добре, помідорка. І ще що?
Помидорка.
Морковка.
Так.
И перчик.
Вірно. Олександра, якого кольору перчик ми сьогодні приклеювали?
Жовтий.
Вірно, жовтий. А морквинка?
А я зеленый.
Оранжева, так, помаранчева. А помідор?
Да.
Так.
Черный.
Червоний, молодці. Всі ці овочі можна їсти сирими?
Так.
Да.
Так. Ну що ж, тоді я з вами на сьогодні прощаюся, так? Побігли всі робити смачний салат.
Побачення.
До побачення, до завтра.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.